Найцінніше в нашому житті – мир, спокій, стабільність. Тому немає найвищої честі, ніж бути захисником рідної країни, боронити її суверенітет, недоторканність та територіальну цілісність. В Україні перше жовтня відзначають професійне свято величні люди, безстрашні герої, сучасні Мойсеї, Збройні сили України. Свято це об'єднує всіх військовослужбовців країни та тих, хто готовий у будь-який момент захищати український народ, його кордони, а також тих, хто віддав своє життя задля збереження цілісності нашої держави, задля нашого мирного співжиття. З метою належного відзначення українського війська, гідного вшанування мужності та героїзму, подвигу українських військових, які захищають суверенітет та територіальну цілісність України, військових традицій, звитяг українського народу, сприяння зміцненню патріотичного духу у здобувачів освіти, збільшення чисельності молоді до виконання обов'язку із захисту батьківщини, викладач захисту України Безерко Ілля Васильович щорічно проводить Тиждень захисту України.